Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 19 березня 2024 року, в п'яти штатах Америки відбулись президентські праймеріз серед республіканців і демократів. Власне, тут ми поговоримо про результати відповідних первинних виборів. Коротко зазначу на початку, що у всіх праймеріз перемогу здобував Трамп серед республіканців і, власне, Джо Байден серед демократів. Але зараз ми більш детальніше проговоримо показники, які, власне, продемонстрували наші найбільш ймовірні номінанти, так, на посаду президента США під час загальних виборів у листопаді 2024 року. Отже, якщо ми говоримо про результати праймеріз в штаті Огайо серед республіканців, так, то там наступні результати. Кількість делегатів 79, 98% опрацьованих голосів станом на зараз за даними NBC News. Трамп 79,2% або 889 тисяч один голос. І, власне, Дональд Трамп здобуває всі ці 79 делегатів. Нікі Гейлі друга, 14,4% або 161 тисяча 357 голосів. Інші кандидати сумарно набрали 6,5% або 72 тисячі 392 голоси. І тут єдине, що я хочу сказати, незважаючи на те, що Нікі Гейлі так після супервівторка оголосила про призупинення своєї виборчої кампанії, ми бачимо, що в цьому штаті так вона змогла набрати більше 10, знову ж таки, відсотків. Тобто відтік до Дональда Трампа він був на дуже такому мінімальному рівні. Тобто Гейлі продемонструвала той самий результат, який ми бачили там під час супервівторка в певних, знову ж таки, штатах, або під час праймеріз, так, які відбувалися минулого тижня. Тобто тут все ж таки вона має певних прихильників, незважаючи на свою заяву. І ці прихильники, вони, власне, готові віддавати далі голоси за Нікі Гейлі. І для Дональда Трампа це є певна проблема. Як, власне, переконати цей електорат? Раніше ми також про це говорили. Якщо говорити про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів, то результати наступні. Загальна кількість делегатів 127, 92% опрацьованих голосів станом на зараз за даними NBC News. Байден 87,1% або 456 523 голоси. І станом на зараз NBC показує, що він отримав 120 делегатів. Філліпс, друга позиція, майже 13% або 67 889, знову ж таки, голосів. Ну, тут, в принципі, результати співмірні з тими штатами, так, які ми проговорювали раніше в контексті проведення праймеріз. Переходимо до штату Флорида. І результати праймеріз в відповідному штаті серед республіканців наступні. Загальна кількість делегатів 125, 98% опрацьованих голосів станом на зараз за даними NBC News. Трамп 81,2% або 910 тисяч 897 голосів. І, власне, він здобуває всі 125 делегатів. Нікі Гейлі, знову ж таки, майже 14% або 155 тисяч 463 голоси. Інші кандидати набрали 5% або 55 тисяч 598 голосів. Та сама ситуація, як і в штаті Огайо. Цих майже 14%, так, вони віддали перевагу за Нікі Гейлі, тобто її електорат, незважаючи на її заяву після супервівторка. Якщо говорити про демократів, їхнє праймеріз в цьому штаті, то, як я попередньо говорив, вони були скасовані, так, оскільки Байден там був єдиним кандидатом, і йому присудили всі 224 делегати, так, які були в цьому штаті серед демократів. Тому ми одразу переходимо до праймеріз в штаті Іллінойсі. Тут результати серед республіканців були наступні. Загальна кількість делегатів 64, станом на зараз опрацьовано 84% голосів за NBC News. Трамп перша позиція 80,3% або 472 тисячі 31 голос, здобув всі 64 делегати. Гейлі друга, результат 14,3% або 84 тисячі 199 голосів. Інші кандидати майже 5% або 29 тисяч 100 голосів. І опція вписати ім'я 0,4% або 2173 голоси. По Гейлі та сама ситуація, як і в попередніх штатах, які ми проаналізували. Тепер, якщо говорити про демократів, то результати праймеріз в штаті Іллінойс наступні. Загальна кількість делегатів 147, 90% опрацьованих голосів за даними NBC News станом на зараз. Байден 90,6% або 730 тисяч голосів. І всі 147 делегатів так присуджуються саме Байдену. Вільямсон друга, майже 4% або 30 тисяч 622 голоси. Філліпс 3,5% або 28 тисяч 75 голосів, інші кандидати 2% або 16 тисяч 386 голосів і опція вписати ім'я 0,1% або 793 голоси. Ну, тут серед демократів більш-менш стабільні показники в Джо Байдена в кожному з цих штатів, де, власне, відбувались праймеріз. Переходимо до штату Канзас, і тут результати праймеріз серед республіканців були наступні. Загальна кількість делегатів 39, 78% опрацьованих голосів станом на зараз. Трамп 75,5% або 70 тисяч 623 голоси. Всі 39 делегатів йому присуджуються. Гейлі друга 16,1 або 15 тисяч 46 голосів. Жодне ім'я опція 5,2% або 4889 голосів. Інші кандидати 3,2% або 2995 голосів. І у цьому штаті ми також бачимо, що Нікі Гейлі здобула більше, ніж 15% голосів. Так? Тобто наближена ця цифра до показників в штаті Іллінойс, в штаті Флорида і в штаті Огайо. Так, там трішки було менше, але від 14 до 16%, тобто розриви невеликі, якщо порівнювати її показники з іншими штатами, які ми розглянули. Результати праймеріз в штаті Канзас серед демократів наступні: 33 делегати, загальна кількість, 84% опрацьованих голосів станом на зараз. Показники наступні. Байден перше місце, майже 84% або 35 тисяч 39 голосів. Станом на зараз NBC News показує, що йому присуджено 25 делегатів. Опція «Жодне ім'я» 10,3% або 4291 голос. Вільямсон 3,4 або 1438 голосів. Філліпс 1,3 або 554 голоси. Палмер 1,2 або 496 голосів. Тут ця опція «Жодне ім'я» так отримала 10%, тобто Люди обрали так відповідний показник, і це, знову ж таки, певне невдоволення в бік адміністрації Байдена, але воно не критичне, ніж, до прикладу, опція без зобов'язань, так, яку ми бачили в різних штатах, але нею скористалась, до прикладу, в штаті Мічиган, там більше сотні тисяч виборців. От там була більша проблема і є для Байдена, ніж у штаті Канзас. Але ми також фіксуємо цей результат. Якщо ми говоримо про останній штат, так, де відбувалась вчора праймеріз, це Арізона, один із ключових штатів, так, під час загальних виборів. Він є один із змінних штатів і особлива увага до нього прикута буде і зараз, і під час виборів в листопаді. То тут результати праймеріз серед республіканців наступні: загальна кількість делегатів 43, опрацьовано 83% голосів станом на зараз за NBC. Трамп перша позиція майже 78% або 451 704 голоси, 43 делегати всі присуджуються Трампу. Гейлі друга 18,7% або 108 108 голосів. Інші кандидати 3,3% або 19 724 голоси. І тут знову ж таки ми бачимо, що Гейлі показала достатньо непоганий результат в цьому штаті, який фактично наближений до 20%, незважаючи на її оголошення про вихід з кампанії. І результати праймеріз в цьому штаті серед демократів наступні: 72 делегати, загальна їх кількість, опрацьовано 82% станом на зараз за NBC News. Байден перша позиція 89,5% або 353 606 голосів. І станом на зараз він отримав 58 делегатів 72. Вільямсон 3,5% або 13 968 голосів, Філліпс 2,8 або 11 225 голосів і інші кандидати сукупно 4,1% або 16 174 голосів. Це з приводу результатів праймеріз у цих п'яти штатах, які відбувалися вчора. І зараз ми ще Коротко проговоримо кількість делегатів, так, у наших кандидатів після, власне, цих первинних виборів, які відбувались 19 березня. Отже, якщо ми говоримо про республіканців, то у Трампа 1615 делегатів з необхідних 1215 для отримання номінації, Гейлі 93, Десантіс 9, Рамасвамі 3, але всі вони вибули. Демократи: Байден 2464 делегати з необхідних 1968. Без зобов'язань 20 делегатів і Палмер має троє делегатів. Ось це те, що стосується кількості делегатів. По висновкам я вже говорив вище, коли ми аналізували кожен штат, що Трамп має якось переконувати виборців Нікі Гейлі проголосувати саме за нього. Тому що коли Гейлі виходила з виборчої кампанії, вона чітко сказала, що не буде так підтримувати кандидатуру Дональда Трампа, побажала успіхів і зазначила, що йому доведеться переконати її виборців. Поки що, якщо ми візьмемо ці штати, то переконання Трампа не впливають, власне, на електорат Нікі Гейлі. Щодо Байдена, тут більш-менш співмірні результати з тими штатами, які ми аналізували раніше. І, власне, констатація наступна. Байден і Трамп, вони з високою ймовірністю, власне, будуть розігрувати овальний кабінет під час виборів у листопаді 2024 року, так, якщо не буде певних непередбачуваних обставин. Так? Це питання здоров'я і питання кримінальних справ щодо Трампа і інші фактори, які можуть, власне, вплинути на номінацію наших ймовірних кандидатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте ставити дзвіночок для отримання інформації про нові відеоматеріали. З цим відео його можете коментувати це відео, ділитись ним із своїми друзями і не забувайте ставити вподобайку, ставити точніше. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!